Всім добрий день. Була в кімнаті, а це вже вирішила <laughs> прогулятися. Навіть так дуже і зачіски так не робила. Думаю, сьогодні вихідний, <laughs> тому був повний як релакс. Ні, ну звісно, не зовсім. Я зняла рецепт салатику. Я обов'язково виставлю. Не дивіться, дівчата і хлопці, що вам здається такий, знаєте, може, що рецепт трішечки, бо я так і не сказала, як знімала рецепт, то не сказала цього вам. Що як будете робити, і якщо такий не робили ні разу, не дивіться, що такі інгредієнти там, він дуже смачний. Дуже. Якщо хто спробує, напише мені в коментарях. Мама з Вікуською сьогодні їздили в місто, скупилися, що їм там треба. Ну, трішки щось і не докупили, але <laughs> мама каже, рук не хватило. Ви знаєте, сьогодні у них погода була, <laughs> мама каже, сніг пішов такий, ну, мокро. Хоча я дивилася сьогодні майже по всій Україні таке і є. І прохолодно, мороз, звісно, не такий, але сніг падав, і то воно. Бо Вікуська каже: Оля, я тобі не зняла. Мама каже, та куди там у городі ще знімати? <laughs> Ну, в общем, відео сьогодні вони <laughs> теж у мене не зняли. Я кажу, ви у мене опять проштрафилися. Вони сміються. Завтра вони будуть знову працювати для наших захисників. Мама і Вікуська. Вікуська на підмозі. Вона заразом і допомагає. І бабушки, як вона каже, ти що б ти без мене не робила? Я ж, каже, тебе веселю. <laughs> То сьогодні відпочивають, ніяких заняттів у них немає. Та коли воно, знаєте, як поїдеш у місто, півдня проїздив, вже потім прийшов, поки щось відпочинуть. А завтра треба багато справ робити. Ой, і я сьогодні, знаєте, так добре відпочила. А завтра опять починається трудова <laughs> неділя. Ну нічого. Але ви знаєте, сьогодні така погода, трішки виходило сонечко. І я поки зібралася, поки туди-сюди, а вже й того сонця нема, бо воно вийшло вже аж на вечір. Але вам скажу так, на вулиці не холодно. Люди, бачу, теж, вон, бачите, прогулюються, як і я.
А взагалі, в неділю, ну, я, звісно, тут не то, що там таку дуже теплу пору року, я ж не знаю, може, люди й гуляють там. Ні, ну осінню, звісно, було більше гуляло. А зараз ось сьогодні неділя, я от йду, нікого ніде не видно взагалі. І якось у вікнах навіть не світиться світло. Де ці люди? <laughs> Не знаю. Ну, всі ж відпочивають. В хостелі теж відпочинок. Всі. <laughs> Настунечка сьогодні теж працює. В неї друга зміна. І я ото, знаєте, як ото прийду з роботи, і вона ж якраз. І я ото так вона напише: мам, я дома, все. І я тоді вже спокійна. Завжди вона мені пише, тому що ну, я переживаю, то думаю, боже. О, вон, дивіться, приїхали хазяєва, а собачка рада яка. Біга, біга, <laughs> така хорошенька. Дуже я люблю звірей, <laughs> дуже. Для мене це взагалі, то мама як прийшла цю лаймочку, ой, мені так хочеться вже обняти. Ой, ну нічого. Так, що ще? Нема нічого. Налаштовуємося на робочий тиждень. Сподіваюся, я до вас завтра вийду. У мене завтра зранку праця <laughs> і вечором праця. Ну, я сподіваюся, між своїми працями вийду і ще щось і приготую. Салат, то, звісно, в мене не тільки на сьогодні, хоча я його їла і, ну, ще в мене і залишилося. Солянку приготувала. Вчора дивлюся, там написали мені там в коментарях, що солянка, подивіться, як готують, не кидають моркви, не кидають картоплі. Я все знаю, який класичний рецепт. Але я написала, як я готую я. <laughs> Я завжди вам кажу, так, як готую я, а не так, як хтось. <laughs> Як мені подобається. Хоча інколи там і готую так же само і без моркви, і без картоплі, коли як. Всі готують, я завжди кажу, у кожного свій смак і кожен готує по-своєму. Знаєте, у когось сім'я любить щось там. Є взагалі люди не їдять солянки, я вам так скажу. І ви це теж знаєте. Не їдять борщу, бо не люблять. <laughs> Для мене це взагалі, знаєте, думаю, ну як не любить борщу? А люди є, не люблять. Ми, каже, тільки любимо супи.
Я от вам скажу, я от працюю з дівчатами, я вам вже казала, що, <laughs> звісно, у кожного своя кухня. Але от багато в мене дівчат, які кажуть, а у нас тут, от в Польщі, я маю на увазі, ці полячки, ці жінки, ну, вони первого взагалі майже не готують. Ну, вони кажуть, це для нас дуже велика рідкість. Я так слухаю, мені <laughs> так все цікаво, ми привикли якось перве. Я й люблю. Ну, вони кажуть, ні. Навіть у нашої керівнички і діти є. То вона каже, та ні, в мене роботи багато, я не вспіваю там виготовляти. <laughs> Я так слухаю, ну, мені так це цікаво. А каже, хоч навіть би і приготувала, вони б не їли. На літо, каже, як відправляю до бабусі, каже, моя мама готує. Ну, вона завжди, каже, жаліється, що вони <laughs> не їдять. Я кажу, боже, вони що ті люди вже постарші, а ці ще дітки, то вони вже привикли вдома так то харчуватися, то вони так і люблять. Ну, взагалі, скільки от не спілкувалася, то мало хто готує перше. Ну, це ж таке діло. В кожного, як я кажу, свій смак. Ех, буду я вже йти повертатися в хостел. Дуже рада вітати у нас на каналі новеньких підписників. Сподіваюся, вам і далі буде подобатися наші відео, там рецепти, та й взагалі <laughs> наш канал. Я всіх поважаю і ціную. Всім миру і здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра. Сьогодні ми з вами готуємо салат. Так, беремо курячу грудку. Можна її порізати, можна порвати. Я хочу її сьогодні отак от порвати такими. Салат буде змішуватися, тому я відразу її о, мисочку. А ви хочете ріжте. Це, як я кажу, завжди це все за бажанням. М'ясце вже тут в мене є. Так, я тут взяла цибулинку, це в мене така синя, додала трішки солі, трішки оцету, зовсім небагато, і цукор. Так, тут у мене смажені печериці, я теж сюди їх додаю вже відразу. Так, тепер беру помідори, ось такі чері. Я їх ось таки там подрізайте. Дрібушить не буду, отак от буду розрізати просто на 4.
Так ось, ну, щоб зразу. О! І все додаємо до салатику. Можна пекінську капусту, але я купила такий салатик, тому поріжемо сюди салат. Але можна пекінську. Додаємо сіль, перець за смаком і майонез. Перемішуємо, і салатик готовий. Ось такий приготували ми з вами салатик. Беріть на замітку, він дуже смачний. Готуйте і смакуйте. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом.